двадцять третє нуль п'яте. Приїхали на точок з чернокленом. Тут у нас трусимо бджілок в такі наші засипні ящики. Тут у нас точок з апіксами. Гарний розвиток. Поки що дуже подобається розвиток в цих вуликах. Романя шукає маточок, а я забираю з сімей для, ну, бджолу для нуклеусу. Так простіше працювати. Він йде попереду мене, шукає маток, а я беру рамочки отакі. Ось, до речі, видно сім'ї по